Вифлеємі десь Марія Пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вишній Богу, слава вишній Богу, і мир всім на землі. Слава вишній Богу, слава вишній Богу, і мир всім на землі. Ангел з неба пастирям являє, і веселу цю новину звіщає. Слава вишній Богу, слава вишній Богу, і мир всім на землі. Слава вишній Богу, слава вишній Богу, і мир всім на землі. Українці у вертепі співають, Ісуса в Україні вітають. Слава вишній Богу, слава вишній Богу, і мир всій країні. Слава вишній Богу, слава вишній Богу, і мир всій країні.
Різдво сьогодні в Україні. Спустились ангели з небес, сказати пастушкам в яскині Спаситель люд рятує весь.
Той Вифлеєм по всій країні, у кожнім місті по зорі. Ісус Марії на колінах, а та стаєнка, що в Різдві серед зруйнованих будинків. Під небесами просто так. Та ти не плач, ти спи, дитино, а я свій затамую страх, говорить мати і ридає, такий сьогодні Вифлеєм, який він завтра, ще не знаю, але вчорашнім не живем.
Вставай, збирайся у дорогу, четверта ранку вже, вставай, від серця відкидай тривогу і просто їдь в далекий край. Ти просто їдь, не зупиняйся, дитину треба відвести, а потім чуєш, повертайся, хоч будуть спалені мости.
Стоїть під військкоматом Йосип, його сусід, його брати. Я буду першим, кожен просить, десятки тисяч хочуть йти. Усі відправили на захід своїх дітей, своїх дружин. Відтак самі стали на захист, усі герої, як один.
А втім Різдво, Христос родився, стаєнка, ясна, ясна ніч, і ворог тричі нарядився, аби прийти царем у світ. І ви йдіть, Христа вітайте, ваш український Вифлеєм. Зорю на сході зустрічайте, поміж ракет, поміж сирен.
Во Вифлеємі зоря сіяє, там грають, грають, грають янголи на широ-срібній бандурі, грають На широ-срібній бандурі. Пречиста діва сина рождає, там грають, грають, грають царі на широ-золотій бандурі, грають царі на широ-золотій бандурі. Сина родила, в яслах спочила, там грають, грають, грають пастирі на мідяній бандурі, грають пастирі на мідяній бандурі. Сина вродила, Ісуса нарекла, там грають, грають, грають українці на ясеновій бандурі, грають українці на ясеновій бандурі. Сусе дорогий, та ти ж на Різдві, дай Боже, Боже, щастя, свободу, долю народу, дай Боже, щастя, свободу, долю народу, дай Боже.
Зоря на сході. Ясно, ясно у світі тім, що зветься рай. У тім раю усе прекрасно, не Дід Мороз, а Миколай. Українська церква, рідна мова, Різдво у грудні, коляда. У тім раю лише розмови, чи сяє в Бахмуті звізда. І як Херсон святкує нині, Лиман, Ізюм і Соледар, Різдва такого в Україні не бачив ні один звіздар.
Різдва такого ще не було, хоча вже 9 літ війна, та тільки зараз всі збагнули, що Україна в нас одна. І пастушки усі герої у тім окопі на Різдво, на подарунки більше зброї, побільше дайте, щоб було, бо Маріуполь ще чекає, і Сімферополь ще не наш. Та кожен українець знає, що ще настане їхній час. В Донецьку Щедрик заспівають, в Луганськ приїде наш вертеп. Чекають нас, вони чекають, бо це наш український степ.
Українські там вітри літають, трава вкраїнська шелестить, вкраїнські гімн птахи співають. І будуть люди, дайте мить. У тім раю свободи груди розправить український люд. Різдво прийде, і радість буде, і справжня радість буде тут.
Бог рождає, то хто може знати, Дніпро збудила, ожили Карпати, місяць хвилею шумить, чорне море гомонить, на Полісся гомін де, південь плеще і гуде, в Києві озвали дзвони, ожили луги й загони, всюди, всюди, всюди радість сміх.
Звучать колядка всюди-всюди, серед ракет, серед сирен. Спасибі вам, найкращі люди, за те, що ми іще живемо в свобідній нашій Україні і колядуємо на Різдво. Спасибі вчора, завтра, нині. Без вас цього би не було.
Без вас немає України, людей без вас нема живих. Де окупанти, там руїна і смерть українців молодих. Спасибі вам, що захищали і проти ворога пішли. І ви змогли, і ви здолали, і ми далеко від Москви.
Поки святкуємо в руїнах, Різдва тепер у нас аж два, рождається і Україна отого дивного Різдва. Вона в стаєнці просто неба, незламний в грудях має дух, якого людству зараз треба, аби вперед зробити рух. І всі ми прагнемо свободи, йдемо до неї з усіма, бо об'єдналися народи заради нашого Різдва.
Нині Рождество Божого дитяти, браття українці йдуть його вітати. Тут килимки співають, подоляки їм грають, волиня світкує, ой, коленко танцює, полтава скакає, гуцул припікає, трара, трара, трара-ра-ра-ра.
Бувайте, браття, час в дорогу. І ця дорога непроста, але відкинувши тривогу, ми всі прийдемо до Христа.
І разом із Христом здобудем свободи славний момент, і про героїв не забудем. І на звитяги монумент ми покладемо нашу віру і любов, і також віру тих, які життя дали в офіру. І навіть свій останній вдих вони свободі присвятили, країні рідній, нам усім, щоби ми жили і творили, щоби ми просто мали дім.
Їм вічна вдячність, вічна слава, їм вічна пам'ять і любов, аби українці не зазнали атаки варварської знов. І вам уклін доземний нині, за те, що досі стоїте, що ви на службі Україні, низький уклін вам всім за те. І хай наступний рік Господній благословенний вам буде, хай згине ворог вже сьогодні, і хай все лихо промине.
Нехай Господь дає вам сили, завзяття, єдності і багатств, аби ви жили і творили, усе відновлювали враз, усе, що треба відновити, відбудувати і зберегти. Церкви, музеї, школи, квіти, дороги, колії й мости. Усе, що треба, все це буде, країна буде. Ну а ми до вас прийдемо знову, люди, на Рождество серед зими. Те Рождество буде веселим, країна сяятиме знов у всіх вертепах і колядках. Подяка Богу за любов.
А на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, слава Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос рождається!